1,5 хвилини для огляду Nissan Juke. Поїхали. Найбільш розповсюджений двигун — це 1,6 атмосферний, 117 сил, але нерідко зустрічаються такі, як і у нас, 1,6 турбовий, 190 кінських сил. Газорозподільчий механізм на всіх стоїть ланцюг, і легко він дохажує до 250 тисяч кілометрів. Перше покоління автомобілів YF15, вони всі йдуть на варіаторах. Його ресурс досягає 150 тисяч у міських умовах, іноді буває 200 і більш аніж 200 тисяч, якщо це малозавантажені дороги. Для того, щоб мінімізувати вихід з ладу автоматичної коробки, необхідно завчасно вимінювати масло і особливо у зимній період добре прогрівати АКПП і не робити ніяких різких стартів і навантажень на холодну. І в завершенні плюси та мінуси. Плюси — це 100% потужний двигун, мала витрата палива, класний зовнішній вигляд і живуча ходова. До мінусів я би відніс це скрипи на морозі, прогрів варіатора знову ж на тому морозі і дешевий пластик в салоні. Особиста моя оцінка — відмінно. Ціна, якість, зовнішній вигляд для дівчини 100% класний, популярний варіант. Дякую за перегляд.